Ну і зараз на зв'язку Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Григорію, добрий день.
Доброго дня.
Тобто вечір вже, добрий день, вечір. А, Григорію, ви, е, от моя логіка, то, ну, мої такі роздуми абсолютно дилетантські з приводу того, якщо міжбанк, якщо Національний банк більше викуповує долару, аніж випускає на ринок, це говорить про стабілізацію курсу гривні?
Дивіться, взагалі, да, а зараз у воєнний час трішки інакше.
А як?
А чому? Є взагалі окремо міжбанк, є окремо готівковий ринок, які, в принципі, слабо між собою пересікалися після там, до четвертого лютого. А зараз відбулися надзвичайно позитивні а, тенденції з укріплення курсу на готівковому ринку, там з сорока двох – сорока трьох з половиною було, там, здається, на піку, коли в Росії оголосили про мобілізацію часткову. Зараз це вже сорок, там, п'ятдесят, сорок, дев'яносто, там плюс-мінус десять копійок вони в день коливаються. А це не випадковість, це системна робота була по, от просто по зміні структури готівкового ринку. Що, ну, що відбулося? А до приблизно там серпня основний оператор на ринку це були або просто а, сірі обмінники, або ну, не, не банківські, а не банківські обмінні пункти, або зовсім сірі обмінники, там, де вам пропонували купити а, готівкову валюту на ринку. А, в, ну, в них були свої можливості, у них був свій ринок, свої, там, свої можливості встановлювати курс. Їх з цього ринку суттєво а, витіснули. А, спочатку там, ну, якимись адміністративними заходами для того, щоб вони не розганяли курс, а на цьому, ну, там, да, трішки менше заробляли. Потім просто на цей ринок зайшли системно банки а, з іншим абсолютно конкурент, з зовсім іншою конкурентною пропозицією. А, Спочатку банкам дозволили продавати готівкову валюту а, населенню, тому що ще в, в кінці липня а, це було а, заборонено, лише плюс-мінус з середини вересня от банки так, ну, міцно зайшли на ринок обміну готівкової валюти. Момент один, момент два. Е, їм дали можливість поповнити запаси готівкової валюти, от кого навіть був, ну, там, умовно, не, недосконалий менеджмент, який сам не міг знайти готівкову валюту, їм навіть Національний банк сам а, повністю забезпечив сервіс, обмін безготівкової валюти, яку вони купують на міжбанку, на готівкову, а, тобто, ну, готівкові валютні інтервенції. Тобто, що відбулося? На, в банках з'явилася дешева валюта, яку вони почали продавати дешевше, ніж обмінники. А звучить це дуже просто, але досягти цього було а, ну, достатньо, достатньо складно, але ну, зробили це, це маленька перемога, дійсно. А, обмінники вимушені пристосовуватися під курс, який в а, банках, і в банках тепер дійсно і є валюта, і її там можна а, ну, умовно вільно придбати в тих лімітах, які є.
Це одна історія, вона йде абсолютно окремо. При цьому а, зверніть увагу, що курс на а, готівковому ринку, він стабільний. Умовно, у нас є найкрупніший державний банк, він там зараз там тримає, якщо не помиляюся, сорок вісім гривень за долар, і плюс-мінус всі підстосовуються під найкрупніший державний банк. А, тому що, тому що вони вимушені з ним конкурувати, в нього найкраща мережа відділень і так далі. Тобто, ну, і, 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 і поставки валюти. А, були обстріли десятого-одинадцятого числа, там пішла, ну, якась невеличка паніка, через, а вже через день, вже через два курс назад повернувся там на, на, на ці ж там сорок. Ну, тобто, навіть от які б не були зараз політичні новини, військова ситуація може погіршуватися, готівковий ринок, він стабільний. Тобто, от ці, цих горок, їх більше нема. Це от, ну, дуже чудово, чому перший момент. А, малий середній бізнес, населення, коли щось продає, вони в цінах все-таки орієнтуються на готівковий долар. А якщо на табло було в обміннику сорок п'ять, вони вважали, що цей товар там умовно по гривні має коштувати сорок п'ять, і це, ну, давило вверх на інфляцію.
Угу.
Тобто, ну, тут, тут трошки зараз можуть на щось знизитися ціни. Момент один, момент номер два,
Ну, це психологічний момент, як мінімум.
як сто відсотків психологічний. А я хотів до нього ну, сказати його номером три, що тепер а, ну, у вас може біля дому взірватися ракета, але ви, в принципі, ви вийшли, ви бачите, що курс ніяк не змінюється, тобто це всім нам а, допомагає трішки впевненіше себе почувати, ну, в загальному якомусь там, можливо, полі невизначеності.
Трохи впевненіше слідувати в укриття.
І це, да, а, або так, або гарний жарт. А, стабільність а, психологічна, друге, покращення цінової стабільності, третє, а тієї ж курсової в нас виникла яка ситуація. А навіть там професійні економісти, професійні банкіри, вони, ну, якби всі розуміємо, що курс тридцять шість і шість, якщо його Національний банк підтримує, то він, ну, не є оптимальним, скажімо так, він не, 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 ринок не балансує. І плюс-мінус, насправді, всі орієнтувалися а, самостійно на той курс, якому, на, який на табло, він вважався ринковим. От е, цей міф, він тепер розрушений. Ні, ринковий курс це не є сорок два і п'ять, це не є там умовно чи сорок чотири, а він якийсь, ну, там може бути навіть трішки менший, тому що все одно дев'яносто відсотків ринку це міжбанк, це офіційний курс тридцять шість і шість. На міжбанку, ну, да, от повністю ми завершили по готівковому ринку, він стабільний, він закріплений через те, що в державних банках точно є е, валюта, і вони готові її продавати, вони стримують ринок. А, окремо взагалі йде міжбанк, а, скажімо так, офіційна є позиція Національного банку і нового голови, вони не хотіли би а, переглядати курс до кінця року.
А, є окремі погані тижні, вони окремо були в а, вересні, коли інтервенції були більше, ніж сімсот мільйонів на тиждень, тобто еквівалент майже трьох з половиною мільярдів доларів на місяць. Це не дуже окей для наших, для нашого розміру резервів. Я вважаю, ну, плюс-мінус, якщо це три-три з половиною, то потрібно вже трошки а, курс підтягувати а, вгору для того, щоб утримувати резерви. Резерви впали там з двадцяти п'яти з половиною мільярдів вже нижче двадцяти чотирьох. Зараз трошки там, ну, підросли за рахунок е, траншу ем ве еф. Це не зовсім стабільна ситуація. Тобто, скажімо так, якщо, якщо інтервенції отак вистачить за сімсот, за вісімсот, там, не дай Бог, за е, мільярд доларів на тиждень, тобто курс, ну, придеться переглядати. Однак, е, ну, бачимо, що є позиція не, не робити цього до кінця року, скажімо так.
Ну, шикарно. А історія з тим, як дозволили людям купувати валюту за міжбанківським курсом в, за умови розміщення її в банку на депозит на строк як мінімум три місяці. Це допомогло стабілізувати курс? І як думаєте, чи довго триватиме, чи довго буде така можливість, коли таку лавочку можуть прикрити?
Ну, дивіться, прикрити лавочку цю, ну, навряд чи, тому що це постанова Національного банку. Якщо вони вже щось зробили, то, ну, це ж не гра. Дозволили, відмінили. А я думаю, що вони вже будуть достатньо довго її притримуватися. Там абсолютно не критичні масштаби. А, і це якраз частина.
Ну, там є можливості для спекуляції. Я, і причому дуже прості і очевидні.
Дивіться, що, що відбувається в першу чергу. Ми забираємо попит з готівкового ринку а, на безготівковий. І ми його як мінімум відтягуємо в часі на три місяці. А, тобто це, це, знаєте, це в цьому анекдоті про три кавуна, які там, ну, продаються в різну ціну. А, тут, тут, тут схожа абсолютно ситуація. Тобто це якраз, ну, така морква, яку спеціально, яка спеціально подарована, щоб, можливо, щоб мала, людина мала можливість купити цю валюту а, дешевше, однак не, не створювати тиск на готівковому валютному ринку, тому що готівкова валюта зараз ну, дефіцитніша, ніж, ніж без, безготівкова, і там є, ну, насправді серйозні витрати по її доставці. Літаки не, а, не літають, це раніше було основне джерело для, для, для поставок готівкової валюти. Тобто це якісь невеличкі партії, там, інкасаторами, це, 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 це ще свій складний процес. А якщо, ну, от просто сидить умовно там пенсіонер, переживає за своє збереження, не вірить абсолютно в гривню, бере а, ту гривню, вже яка є в нього вдома, відносить в банк, заморожує її на три місяці, ми знижуємо тиск і на споживчі ціни на внутрішньому ринку, і готівкова валюта, ну, та валюта, яку він купує, вона там це з безготівкового ринку, да, майже, тобто це, це навпаки окей.
Ну, зрозуміло, так.
А більше того, там а, Банки класно між собою конкурують. Ми побачили дуже гарну конкуренцію у різних банків, зовсім різні пропозиції. В когось там тридцять сім і два, в когось там тридцять дев'ять.
Ну, зараз скрізь однаково майже тридцять вісім, там щось тридцять сім дев'яносто п'ять останнього разу я е, клав на е, курс в одному, там в одному з банків є дуже хороша пропозиція, не буду рекламувати.
А
Зрозумів я, Григорію, дуже дякую. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook.